Так, бажаю всім здоров'я, ви на каналі D-Hunter. Сьогодні в нас лісова прогулянка вечором. В себе тут в лісочку, неподалік від моєї хати, вирішив я вийти пройтись. Не знаю, щось поки що обходив, нічого не знайшов. Ну, купа сироїжок, оцього всього. Яєчників, моховичків, оцього всього є багато. А от біленьких щось я не бачив ще. Хоча мали би бути. Бо недавно тут був мій батя, то він знайшов. Він знайшов щось біля шести чи семи штучок. То я думаю, ану, по гарячих слідах я зараз пройдусь. Але ні, як бачимо, <laughs> в принципі, і різниця вже в часі є, десь три дня від того, як він ходив, але людей тут, самі розумієте, кожен день, мабуть, грибників таких проходить по три, по чотири, якщо не більше. Та й все в травах складно знайти. Треба мати добрі, добрі очі, щоб тут знайти. Ну от, вроді би, і все, що треба йому є, якісь грибочки і мухоморчики рядом. Це що таке? О! Е, так, ось і я знайшов біленького. Недовго ходив, просив. <laughs> Знайшов. До речі, привернув мою увагу оцей равлик <laughs> здоровезний. А потім після нього я підняв голову, а тут оп, <laughs> білячок. Йой-йой-йой, там ножка довжелезна. <laughs> Ви гляньте на нього. Але білий. Що? Що правда, то правда, біленький. Красивий. Так, будемо зараз дивитися уважніше. Так, ну, поки що з цього місця один грибочок. Зараз будемо їхати на друге, воно сусіднє там. Ще там поглянемо, бо тут щось, щось один тільки. Хоча, я думаю, є, треба шукати дуже добре. Я так пройшовся, глянув, що знайшов, знайшов. <laughs> Що не знайшов, то не знайшов. Так що йдемо далі. Так, ось переїхав я вже на нове місце. Ну, що круто, що на моцику собі по лісі проїхався, по стежці головній, бо тут так все втоптано, що на мотоциклі можеш собі спокійно їздити по лісу взад-вперед. Так, ось переїхав я на нове місце. Просто гляньте, тут зазвичай трава по коліна. Трава вся повністю втоптана. Повністю. Так, а що це в нас таке? Це у нас що, біленький?
Біленький. <laughs> Літній такий малюк в травичці. До речі, втоптано так все, що це просто капець. Я вже давно такого не бачу. Та я і, в принципі, тут давно гриби не збирав. Дуже давно. Останній раз я пам'ятаю. Я сюди на опеньки часто ходжу взагалі, але з того року так і не був. Цього року щось ось вирішив пройтись. Оп, ще один біленький. <laughs> О, це приємно. Це, до речі, дуже приємно. Ось черговий красунчик. Ось такий. Видно, що з одної грибнички два досить схожі гриба. Тільки різний період часу їм. Так, ну, вже є три штучки. Це круто, як мінімум. До речі, на годиннику сьома година, навіть по сьомій, я би сказав. Пізно, як для грибів, але як є. Грибочки то є. <laughs> Проїхався головною стежкою, тут настільки вже все витоптали, що можна спокійно собі по стежці проїхати моциком без ніяких завалів, все просто цивілізовано так. <laughs> Хоч я не знаю, бери і машиною по лісі їзди. Так, маро, маремухи. Кривохвісник Арчера. Та, ну цей ліс багатий на всякі різні гриби. Просто головне, би вони були. <laughs> Бо їх дуже часто визбирують. Навіть, я би сказав, виривають з корінням все листя, оце все вони люблять тут таку роботу. Так, починає швидко темніти, я вже ледь бачу. Ледь бачу ті грибочки, але ось ось ще один малюк. Такий. Ну і вони тут одиночні майже всі. Оскільки тут їх визбирують дуже часто. І треба, як то кажуть, бути першим тут. А не о восьмій годині <laughs> приходити на гриби. Але тим паче, ось декілька штучок та й знайшов. Так, приїхав я на третє місце. Там в лісі вже не видно, тому вирішив шукати в травичці, тако на полянці. Не знаю, пройшов пів березнячка. Трава повалена, поки що нічого я не знайшов. Не знаю. Темно, темніється вже насправді в лісі. І то не видно нічого. Ну, майже нічого. Ось тут в травичці та й щось видно. Але також не так, як би хотілося. <laughs> Ось підійшов до завершення наш похід, вже почало темнітися. Ну, я і поїхав зразу, бо то вже нічого не видно. Ну, пройшлись якусь годинку, походили по лісі. Трохи. Знайшли навіть пару біленьких, що, до речі, дуже цікаво. І багато голубінок. Я треба якось буде прийти і назбирати голубінок, сироїжок і зробити собі відбивні. <laughs> Так би хотів поїсти. Ну, наразі знайшли біля п'яти білих, якщо не помиляюся. Так, щось чотири чи п'ять штучок я знайшов. Ну, в принципі, наразі все, треба більше трошки часу. Тому, друзі, всім дякую за увагу, ставте вподобайку, пишіть коментар і зустрінемось на рибалці.